Що я б радила, що замість того, щоб радіти інтенсивній крепатурі, прагнути того, щоб після тренувань у вас була якомога сильніша крепатура, навпаки, перелаштуватись може на тренування на повітрі, особливо зараз, ну не зараз, зараз 40 градусів, а коли трошки стане прохолодніше на вулиці. Забезпечити організм, тканини киснем, у вас буде не така крепатура, але це зовсім не означає, що це погано, це неефективні тренування, у вас буде більше енергії, у вас буде менше тягти на солодке, ви будете краще концентруватись після таких тренувань, тому що кисень, він і для мозку корисний. Під час тренування ви будете дихати, мозок буде отримувати багато кисню, ви будете і когнітивні свої функції підвищувати, і менше буде побічних продуктів, і менше енергії буде витрачатись на відновлення після таких тренувань. Тому я вам раджу задуматись. Не бажано мати крепатуру на частій основі, прям постійно. Перетреновуватись не варто, тому що це має все ж таки токсичний і онкогенний вплив. І якщо ви хочете бути енергійним і мінімум витрачати ресурсу, щоб тренування не займали у вас дуже багато сил, тому що не всі можуть присвячувати спорту багато проценту своєї енергії, є в людей і робота, і сім'я, і багато інших справ, то тренуйтесь на повітрі. Це буде вас насичувати енергію, а не знесилювати.